Новина про Кирила Тимошенка, колишнього вже заступника глави Офісу президента. Співробітники НАБУ проводять слідчі дії за участю екс-заступника глави Офісу президента Кирила Тимошенко. Але більше деталей от вже знає, зараз з нами впевнений поділиться Олександр Храпач, наш е, журналіст, мій колега, який зараз перебуває на місці події. Саш, вітаю тебе. Що вдалося з'ясувати тобі по справі Тимошенка, по цих обшуках? Розкажи, будь ласка.
Вітаю, колега, вітаю всіх глядачів. Дійсно, ми знаходимося в середмісті столиці. Тут біля одного із відомих ресторанів з'явилася новина в інтернеті, що буквально десь годину-півтори назад стоїть чорне авто. Біля, біля цього авто е, люди з папками, з документами, в яких кепки НАБУ. І е, це писали журналісти «Української правди». Ми теж приїхали, аби пересвідчитись. І дійсно стояло чорне авто, в якому, по словам е, цих же самих журналістів, які теж були тут на місці, в машині, в салоні сидить Кирило Тимошенко. Е, хочу сказати, що Кирило Тимошенко – це колишній е, е, заступник голови Офісу президента, а нинішній радник міністра оборони України. І швидше за все, на «Українській правді» вже написали, що швидше за все слідчі дії проходять у рамках справи про можливий витік інформації у розслідуванні про ймовірне заволодіння коштами, виділеними Дніпропетровській області у рамках програми «Велике будівництво». Ну, звісно, дійсно, в машині таки перебував Кирило Тимошенко. Хочеться про нього пару слів сказати, хто це такий. Це з дві тисячі дев'ятнадцятого року він обіймав посаду заступника голови Офісу президента України Андрія Єрмака. Також був координатором урядової програми «Велике будівництво». У жовтні двадцять другого року журналісти-розслідувачі проєкту «Бігус.Інфо» заявили, що Тимошенко від весни їздить на позашляховику, який Україні надала компанія General Motors для гуманітарних місій і вивезення громадян із зони бойових дій. Згодом Тимошенко повідомив, що більше не користуватиметься цим авто і передасть його у прифронтовій області. Це був один таких із гучних скандалів, в яких він потрапив. Далі у січні він підтвердив, що написав заяву на звільнення з посади заступника голови Офісу президента за власним бажанням. У березні двадцять четвертого стало відомо, що Тимошенка призначили радником міністра оборони Рустема Умерова. На цій посаді він займається медіа та комунікаціями, координує інформаційну політику в міністерстві та підпорядкованих структурах. Зрештою, ми, скільки ми тут перебували, дійсно, слідчі проводили якісь слідчі дії, записували, нотували, були поняті, які все фільмували. Був оператор, я так розумію, з правоохоронних органів, який теж все фільмував. Зрештою, пан Кирило Тимошенко вийшов з авто і, в принципі, залюбки підійшов до нас, до журналістів і прокоментував своє бачення. Він підтвердив, що мобільний телефон та ноутбук у нього вилучили, але і давайте послухаємо, що він з цього приводу розповів. Будь ласка.
Я їх надав, весь інший час, скільки ми тут були, вони все це оформлювали. Ніяких інших процесуальних дій тут не було.
А вони пояснили, в рамках якої справи?
Ви знаєте, що я не можу розголошувати, ну, в рамках цього, цієї ухвали там деталі якісь, ну, тому що це заборонено мені. Навіщо це робити в центрі міста? Тільки я розумію, заради вас, що ви прибігли сюди, тому що спокійно можна було те ж саме біля мого дому зробити чи в іншому місці. Я точно так само віддав би свій телефон і ніяких питань немає.
А ви не думаєте, що це замовлення проти вас якесь?
А?
Замовлення.
Та я не думаю, що це замовлення, слухайте. Ну от я знаю, що на «Українській правді» вже написали навіть джерела, що це спеціалізована антикорупційна прокуратура надала інформацію, що тут проходять якісь дії зі мною. В мене все, більше нічого не можу сказати, більше нічого.
А що вилучили?